Діловий світ «Змістовна Україна» у рамках проекту «Діалог», який спільно реалізують Асоціація міст України та Агентство Сполучених Штатів з міжнародного розвитку, ми створили цикл програм про місцеве самоврядування і сьогодні розповімо про Комсомольськ.
Гірничо-збагачувальний комбінат – містоутворююче підприємство Комсомольська, що на Полтавщині. Для малих населених пунктів симбіоз звичний. Виробництву потрібні кадри, місту робочі місця. Тому, де грошей у бюджеті не вистачає, капіталісти вдаються до соціальних програм. Почали з модернізації медобладнання. Тільки один новий інкубатор уже врятував життя двом немовлятам.
Больные недоношенные дети требуют определенного режима. То есть температурный режим, режим влажности, режим подачи кислородной насыщенности. Благодаря этому инкубатору в нем создаются все необходимые жизненные режимы для таких детей.
Кожного року на потреби медицини виділяють близько мільйона гривень. За ці кошти ремонтують установи та закуповують нове обладнання.
Пологове відділення має, значить, монітор для спостереження за дитиною внутрі утроби матері, а також за діяльністю серця самої матері.
Нещодавно придбали спеціальні ліжка для тяжкохворих, сучасні кардіомонітори та дефібрилятори. А для того, щоб залучити досвідчений медичний персонал, розробили програму допомоги з житлом.
У нас працює програма кадрового забезпечення. Кожного року до нас приходять молоді фахівці, які забезпечуються житлом на правах оренди. Проплачується з фонду благодійного кошти за орендодавачам за те, що вони забезпечують житлом.
Інший напрямок роботи фонду – підтримка освіти. У школах модернізували кабінети хімії, технічного окреслення та фізичні лабораторії. Але наймасштабніший проект – реконструкція стадіону.
На це витрачено більше двох мільйонів коштів. Роботи тут ще не завершені, бо якраз е, три майданчики зроблені, ще буде бігова доріжка, буде освітлення.
Я вчусь в восьмому класі і, знаєте, такого стадіону я, я ніде не бачив. Я ходжу на секцію плавання і дуже мріяв про цей стадіон.
Тепер на новому спортивному майданчику тренуватимуться понад тисяча учнів із майже п'ятдесяти класів гімназії.
І в продовження теми ексклюзивне інтерв'ю з міським головою Комсомольська Сергієм Супруном.
Доброго дня, Сергію Андрійовичу.
Доброго дня.
Дякую, що погодилися на інтерв'ю. Комсомольську ледь більше п'ятдесяти років. Скажіть, будь ласка, які цілі та напрямки розвитку міста, якими проектами опікується міська влада?
Місто Комсомольськ на карті України одне з небагатьох міст, яке має таку молоду історію, молодий вік. Нам у цьому році виповнюється п'ятдесят два роки, і місто монопрофільне, місто одного великого підприємства. Завдяки відкриттю великої кількості залізної руди почалася розробка залізорудного родовища і побудований Полтавський гірничо-збагачувальний комбінат. І виникло місто-супутник, місто Комсомольськ.
Основні завдання міста Комсомольська – це розвиток промислових потужностей, створення додаткових робочих місць, створення сприятливого інвестиційного клімату для розвитку малого, середнього, великого бізнесу і створення нормальних умов і забезпечення життєдіяльності кожного пересічного громадянина, хто проживає в місті Комсомольську. Ну і, зрозуміло, створення умов для розвитку туризму, тому що наш край є привабливим, чарівним. Місто розташоване на лівому березі річки Дніпро. Сюди тягнуться люди, тому ми намагаємося створити умови не лише для виробництва, а й для відпочинку, і для проживання людей.
Щодо розвитку житлово-комунального господарства, скажіть, будь ласка, що робить міська влада для покращення послуг та для покращення енергоекономності, енергоощадності?
Ви знаєте, процес реформування такої важливої галузі, як житлово-комунальне господарство, він довготривалий і не може стояти на місці. І ми завжди були одними із перших в Україні по впровадженню новітніх технологій і методів управління житловим господарством і комунальним господарством. Ми одні з першими започаткували надання послуг по утриманню будинків і прибудинкових територій саме е, приватними структурами, е, перехід на спрощену систему оподаткування в наданні саме послуг по утриманню будинків і прибудинкових територій. Ми значну увагу приділяємо впровадженню енергозберігаючих технологій, е, які мають дуже великий широкий спектр. І перш за все ми приділяємо увагу впровадженню таких технологій в бюджетній сфері, в дитячих садочках, в школах. І до цього залучаємо кошти благодійного фонду Полтавського гірничо-збагачувального комбінату, які направляються на утеплення зовнішніх конструкцій, будівель дитячих садочків і шкіл, до яких відноситься утеплення стін, заміну вікон на сучасні склопакети, заміну систем опалення, встановлення теплових лічильників і взагалі приладів обліку споживання теплової енергії, холодної і гарячої води. Ми впроваджуємо систему освітлення дитячих садочків і шкіл, їх територій мається на увазі, з переведенням обліку споживання електричної енергії на місто, на комунальне підприємство «Міськсвітло». Відносно впровадження енергозберігаючих технологій, однією з цих тем, яка пов'язана, це є участь нашого міста в проєкті ю ес ей ді «Реформа міського теплозабезпечення» за підтримки уряду Сполучених Штатів Америки. І місто Комсомольськ з певної кількості міст України прийняв участь у реалізації такого проєкту. Були підготовлені менеджери, спеціалісти від Комсомольська, які сьогодні Мають певні напрямки роботи і програму за підтримки саме цього проекту. Таким чином, ми маємо сьогодні чітке уявлення, яким шляхом ми повинні рухатися саме в реформуванні міського теплозабезпечення.
Які ще програми реалізуються в вашому місті, зокрема у сфері молодіжної політики та освіти?
У нас дуже багато програм, є два проекти, які направлені на підтримку сім'ї і на створення сприятливих, сприятливих умов щодо залучення молодості, управління тими процесами, які відбуваються на території нашого міста. В цілому вони об'єднують більше тридцяти двох програм і створений дитячий парламент, молодіжний клуб. І такі проекти дають можливість безпосередньо дітям віком до п'ятнадцяти років, ну, шкільного віку мається на увазі, і від п'ятнадцяти, і старше віком дітей, залучатися до спільної роботи управління громадою. Тобто це дуже велика така робота, яка на протязі вже багатьох років проводиться в нашому місті, і ми започаткували реалізацію програм, які мають вже і міжнародний такий характер. І, до речі, сьогодні в місті Комсомольську в черговий раз відкриє роботу чергове, чергові молодіжні муніципальні слухання.
Як відбувається діалог між місцевою владою та обласною? І чи відчуваєте ви підтримку держави?
Ну, я вже сказав, що ми відчуваємо підтримку держави, уряду і обласної державної адміністрації, і обласної ради, тому що місто Комсомольськ за своїми показниками соціально-економічного розвитку посідає, ну, перші, другі місця по багатьом параметрам. Що місто Комсомольськ є одним із лідерів щодо таких показників, як реалізація промислової продукції на душу населення. Серед п'яти міст обласного значення ми посідаємо перше місце по цьому показнику. По рівню середньої, середньої заробітної плати, яка складає три тисячі чотириста сорок сім гривень, він також найвищий у області. І взагалі залучення інвестицій, як іноземних, так і інвестицій наших підприємств, вони сягають близько півтора мільярда гривень, навіть більше, що є таким вагомим внеском у загальний розвиток, соціально-економічний розвиток області. І зрозуміло, що на обласному рівні дослухаються до наших ініціатив, до наших пропозицій, і саме через депутатів від міста Комсомольська, які є депутатами обласної ради, ми вирішуємо ряд таких важливих проблем, до яких дослухаються, і ми маємо підтримку не лише моральну, а і фінансову підтримку.
На дві тисячі дванадцятий рік в державі, в державному бюджеті окремим рядком передбачено десять мільйонів гривень для міста Комсомольська на соціально-економічний розвиток. Це є підтвердженням тому, що ми маємо можливість е, спілкування, розуміння, тому що ми є невід'ємною частиною держави. От. Також з обласного бюджету ми отримуємо певні кошти на соціально-економічний розвиток, що давало можливість нам вже в дві тисячі десятому році ввести в експлуатацію спортивний майданчик відкритого типу, стадіон із штучним покриттям, який, так сказати, є взірцем нормального розвитку і уваги до такої важливого напрямку, як фізкультура і спорт. Тому, якщо одним словом сказати, то взаємовідносини між обласною державною адміністрацією і Комсомольською міською радою, і виконавчим комітетом, вони добрі, зрозумілі, толерантні. І плекаю надію, що такі відносини будуть зберігатися і мають для цього всі тенденції і на майбутні перспективи.
Сергій Андрійович, ви очолюєте Полтавське регіональне відділення Асоціації міст України. Скажіть, будь ласка, як асоціація допомагає вирішити проблеми місцевому самоврядуванню?
Проблеми територіальних громад, вони спільні і дуже складно, щоб окрема територіальна громада, органи місцевого самоврядування такі загальнодержавного плану проблеми могли вирішити напряму або в одиночку. Тому саме через регіональне відділення Асоціації міст Полтавщини і через Асоціацію міст України, членом правління якого я являюся, ми маємо можливість викладати всі ті проблемні моменти, які стосуються кожного пересічного громадянина, а значить і комплексу проблем, які є в органах місцевого самоврядування, щоб їх скомпонувати в такі зрозумілі питання актуальні і донести до відома і для прийняття відповідних рішень на рівні Верховної Ради, рівні Президента і уряду нашої країни.
Дякуємо за змістовне інтерв'ю. Нагадаємо, це був міський голова Комсомольська Сергій Супрун.
Виготовлення цього матеріалу стало можливим завдяки підтримці американського народу, здійсненій через Агентство США з міжнародного розвитку ю ес ей ай ді. Викладена інформація не обов'язково відображає точку зору Агентства США з міжнародного розвитку або уряду США. І поки це все, партнер програми «Український бізнес-ресурс», корисна ділова інформація. Дякую за увагу. Побачимось.
Партнер показу «Український бізнес-ресурс».